Скелелази зі всієї України долали траси у Тернополі. Традиційні змагання з болдерінгу, лазіння по скелях висотою до 8 метрів, цього року зібрали 145 учасників. Такої кількості скелелазів у нашому місті одночасно ще не було, запевняють організатори.
Наш центр рахується один з найкращих в Україні, в Західній Україні принаймні. От, і це дозволяє от якраз провести заходи такого масштабу. Що всі люди не поміщаються, ці 145 чоловік, то вони приходять лазити на певну годину групами так званими. І таким чином ми проводимо змагання.
Участь у змаганнях брали як скелелази-початківці, так і професіонали різного віку та статі. Бажаючі позмагатися, з'їхалися не лише із заходу України, а й з Харкова, Києва, Одеси, Чернігова та Сум. Більшість болдерів змагаються у Тернополі уже не вперше.
Я не перша вже раз приїжджаю до Тернополя приймати участь у змаганнях. Мені тут дуже подобається, тому що тут дуже така домашня атмосфера. І ці змагання більше як приїхати полазити цікаві болдеринги, поспілкуватися з друзями, побачити всіх, тому що ми не завжди перетинаємось і іноді на скалах, і на декількох великих змаганнях в Україні.
Скелелазанням розпочав займатися десь з кінця 2004 року. Розпочалося це все з туризму. Тобто я потрапив в секцію по гірському туризму, ходив в гори. Рівень змагань росте завжди, тобто цих. Але найкраще досягнення – це було четверте місце на змаганнях ФМТ, Файне місто Тернопіль.
Просто для себе займаюся. Тобто, навіть зараз буду дивитися, щоб щось пролізти, чисто так для інтересу. Тобто йде техніка, далі сила. Досить цікаво, дуже класні виїзди. У нас були виїзди на Довбуші, в яких я участвувала, це єдиний виїзд. Також дуже класно.
Суть болдерінгу, розповідає суддя змагань Юрій Павкін, пролізти якнайважчі траси. Кожен маршрут позначений іншим кольором – від простого до складнішого. Проходять траси залежно від вікової та професійної категорій.
В даному випадку це скелелазіння, болдеринг, це короткі складні траси. За наше змагання учасник має пролізти 5 максимально складних трас, які він зможе пролізти, плюс ще 5 додаткових, якісь бонусних так званих. Тобто його завдання пролізти максимально 5 найскладніших, які він зможе.
Змагання на штучному рельєфі цікаві, в один голос запевняють скелелази. Здобутий на таких тренуваннях досвід потім використовують на відкритому просторі.
Є змагання, які відбуваються на штучному рельєфі і, скажімо, скелелазіння як первісний вид діяльності – це скелелазіння на скелях. І дуже багато зараз є сучасних спортсменів, які не виступають на змаганнях, але показують одні з найкращих результатів у світі на природних скелях. І скелі дають більше можливостей для втілення своїх амбіцій і Я приділяю більше уваги скелям, чим змаганням на штучному рельєфі.
Найбільш великі досягнення – це на скала. На скелях пролізти якісь тяжкі, важкі траси, болдеринги, ну і побачити щось нове.
Ще однією особливістю цьогорічних змагань було застосування чи не вперше в Україні рідкої магнезії та кульок із неї, яку в основному використовують у розсипному вигляді. Як результат – безпека легень і незамагнежене повітря в залі, наголошують організатори. Усі учасники молодші 16 років отримали шоколадні батончики у подарунок, а перший та сотий зареєстровані виграли призи від спонсорів турніру.